Я щаслива, що ми сьогодні на Волині у Луцьку, тому що ми зуміли зібрати понад 100 успішних, відомих, тих, які вже доклалися до розбудови української економіки. І я переконана, що багато з них будуть нарощувати свій потенціал, але є і ті, хто вперше знайомиться з грантовими можливостями, тому, відповідно, мені би дуже хотілося, аби внаслідок таких воркшопів ми мали достатню кількість жінок, які будуть робити все для того, аби наша країна отримала більше податків, отримувала більше робочих місць, тому що хто як не ми, і я думаю, що кожна з нас усвідомлює, що сьогодні цей економічний фронт ми можемо дуже успішно захищати заради нових майбутніх поколінь, заради своїх дітей.
Зустріч з бізнесом завжди і дуже актуальна. І мені дуже приємно, що вперше за багато років податкова визнана саме партнером в уведенні бізнесу, а не якісь по інші сторони барикад. Ми стали на один щабель, і видно, це говорить про те, що наші знання, знання податкової, ті сервіси, які надає податкова, є дуже важливим. І я думаю, що наше спілкування засвідчить про те, що податкова важлива в житті бізнесу, тому що сплата податків зараз у всіх спікерів була на устах, що це є дуже важливо для наповнення наших бюджетів, і місцевих, і державного бюджету, фінансування наших збройних сил, підтримка збройних сил саме в частині сплати податків.
Цінність проведення даних воркшопів, на мою думку, заключається в тому, що більш досвідчені дівчата та жінки-підприємці надихають тих дівчат та тих жінок, які тільки думають про створення власного бізнесу. Я вважаю, що це нереально круто і це дуже корисно зараз для нашої економіки, для нашої держави створювати нові робочі місця, платити податки і створювати потужний європейський бізнес, який, я впевнений, наші українські дівчата та жінки зможуть вивести на світовий рівень.
Даний воркшоп є дуже корисним такою мегаплатформою для обміну досвідом, для набуття нових комунікацій та для того, щоб надалі просувати, можливо, масштабувати даний бізнес, який в мене в планах є масштабувати.